Повернення до Німеччини. Ось ще одне відео з корисною інформацією для тих, хто хоче, вже був в Німеччині, повернувся до України і тепер знову планує поїхати до Німеччини. Що ви можете зробити? Ви можете написати перед тим, як їхати до Німеччини, на емейл, на електронну пошту в міграційну службу того міста, в якому ви в Німеччині проживали. От ви пишете на електронну адресу свої дані і запитуєте, що ви маєте робити, от ви повертаєтесь до Німеччини, що вам потрібно робити. І от відповідно до їхньої відповіді ви вже будете знати, як вам діяти. Е, якщо ж відповіді не буде, може бути і таке, або відповідь буде така розмита, то тоді е, є ще один дуже хороший варіант. Ось на екрані ви бачите службу «Гаряча лінія» для людей, для українців, які хочуть повернутися до Німеччини. Там розмовляють німецькою і англійською. Дуже часто важко додзвонитись, але реально додзвонитись і все-все розпитати. Також благодійна організація «Діакона» може допомогти з житлом та взагалі з листами, з документами, але це знову ж таки, якщо у них буде така можливість, якщо вони захочуть, скажімо так. Краще максимально написати в ті служби, в які ви можете, щоб отримати хоч якусь відповідь. Тому що навіть якщо ви звернетесь до Радхаусу і він вам допоможе або дасть направлення в табір, то все одно треба десь жити, поки ви будете чекати на відповідь.